Бехун Віктор Юрійович в цьому році. Цим видавцем я працюю вже багато років. Це четверта книга, з яким я, він видає мою, але вони, було в нього інше видавництво, називалось Ла енд К. Зараз він вирішив, так би мовити, своє прізвище вже увіковічить, так би мовити, так, і назвав видавництво своїм ім'ям. Підемо по слайдах. Ось тут дещо, дещо я почитаю прямо з слайдів, а потім буду доповнювати або не буду, подивимося по ситуації. Основою видання книги стали листівки з колекції київського філокартиста Сергія Борковського. У книзі представлено сто дві листівки видавця Олексія Суворіна. Ось, як, ось його портрет, це Олексій Суворін. Ці листівки були видані в тисяча дев'ятсот одинадцятому — дев'ятсот сімнадцятому році. Цікаво, що після його смерті, а він помер, якщо я не в п'ятнадцятому, може, ну ви побачите, там є біографія коротенька. А після його смерті видавництво все ще існувало і все ще видавалися ці листівки. Ось листівка номер один. Подивіться, будь ласка, на екрані ви бачите кольорову листівку. Книга, як ви самі маєте перед собою, то вона чорно-біла. Тому що всього із ста двох листівок тільки п'ять були кольоровими. А видавати книжку кольоровим друком це буде дуже накладно, буде коштувати не двісті п'ятдесят, а п'ятсот, мабуть, гривень. Я думаю, що немає сенсу. Тому е, чорно-білі. Значить, це Аскольдова могила. У тисяча вісімсот десятому році спорудили муровану церкву ротонду за проектом Андрія Меленського. Тут дуже короткий коментар, але я думаю, що це всім відомо, всі знають. Якість листівок була не дуже гарна. Так? Це вже ж уже мій дизайнер обробив, щоб можна було хоч щось побачити. А листівки дуже старі, вони відскановані, ну що вже було, то було. Це пам'ятник імператору Миколі Першому, встановлено в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році напроти університету. Скульптор Матвій Чижов. Ну, ви знаєте, що на цьому місці зараз пам'ятник Тарасу Шевченка. Ну, і для... Ви знаєте, як про Тараса Шевченка я згадую, і про пам'ятники коли, то я згадую такий один анекдот. Може, ви мене не дуже осудите за це. Тарас Шевченко десь добув, він же сам стоїть у пальто, а за спиною ще одне пальто. Ну так кажуть, ну це ж там сюртук, а там пальто. Ну, інколи хто не знає, каже, що у нього ще одне пальто.
І він каже, я дістав пальто, не знаю, що робити. А Ленін показує, да йди на Бессарабку, все тут торгують. А Богдан Хмельницький каже, Короленко п'ятнадцять, то дивись, посадять тебе, не, не роби цього. Це такий анекдот про пам'ятники Києва. Так, далі. Це листівочка номер три, Михайлівський монастир. Собор зведено в тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятому році, храм зруйнований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ну, ви знаєте, що він, слава Богу, зараз відновлений. Правда, він не автентичний, але все ж таки е, ми маємо його бачити зараз. Наступна листівочка четверта, пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому. Відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на Софійській площі, скульптор Михайло Мікешин. Ну, ви знаєте, що коли пам'ятник відлили в Петербурзі, то його привезли в Київ. А задумка була, постамент зовсім не такий повинен був бути. Задумка була там помпезний такий постамент робити, але на це не було коштів. І де ж подіти е, сам пам'ятник? Його відправили на там м, присутні місця, так, і міліція була. Так вона і зараз там є. Так? І ось дуже кияни сміялися, що Богдана Хмельницького в Києві заарештували, і він там сидить в тюрмі. Ну і що треба робити? Треба робити якийсь постамент. Так ось був такий видатний архітектор в Києві Володимир е, Ніколаєв, який на будівництві якогось там мосту, скажімо так, да, зекономив оці брила такі і зробив як курган. Між іншим, за цю роботу Володимир Ніколаєв не взяв ні копійки. Причому я хотів вам, ви знаєте, що про Володимира Ніколаєва каже, що він збудував місто в місті. Він будував дуже багато. Від будинків для престарілих до шикарних е, особняків. Інколи його ругали, казали, що він такі примітивні будинки будував. Оті примітивні будинки, які для бідних людей, він все це робив безкоштовно. І його за це лаяти не можна. Навпаки, йому треба дякувати. Далі. Оце якраз листівочка, бачите, Велика Житомирська. Отам вона в книзі названа вулиця е, Володимирська. А чого його збило? А того, що там, бачите, е, це башенка, це ж е, пожежна е, дільниця, да, і башня, на якій виставляли е, позначки, де горить, в якому районі і, як, і який там Чи велика пожежа, чи ні. Так ось ця вулиця виникла в період Київської Русі. Назва походить від Житомирської застави, яка була біля Львівської брами. Наступна. Листівочка шоста. Комерційне училище зведено в тисяча дев'ятсотому році за проектом Георгія Шлейфера на кошти купців. Може, ви колись бачили мою книжку про купців, було їх два видання, хто такі купці і що вони робили. Значить, купці займалися, нас кажуть зараз, знаєте, порівнюють з нашими е, цими бізнесменами. Вони не тільки торгували, а купці були, вони і будували, і допомагали місту, і допомагали бідним. Вони будували і церкви, і будинки для престарілих. І от коли вони щось багато набудували, ну, скажімо, на великі гроші, то царським указом їм е, давали вірніше царський указ, на, що він має право такий-то орден мати. І що ви думаєте, що цар присилав орден? Нічого подібного. Той, кого нагородили орденом, а прислали йому тільки указ, він йшов до ювеліра, замовляв за свої кошти орден і тоді з гордістю носив. Так ось цей, е, за благодійну діяльність цей орден носився на шиї. І коли збиралися купці, ви знаєте, що філармонія – це бивше е, купецьке зібрання, то всі надівали оці ордени і дуже цим пишалися. Далі. Це пам'ятник графу Бобринському, встановлено в тисяча вісімсот сімдесят другому році скульптор Іван Шредер. Ну, ви знаєте, там, де були е, раніше пам'ятники, місце свято пусто не буває. То коли прийшла радянська влада, цей же пам'ятник знесли і там поставили Щорса. Ну, Щорсу теж не повезло, зараз і Щорса зняли. Зверніть увагу, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік і наші двохтисячні роки. Ви нічого не бачите схожого? А я вам підкажу. Міняли назви вулиць і знімали пам'ятники. Один в один. Якщо, не дай Боже, буде третя революція якась, то що буде далі? Ми не будемо знати. У мене інколи дзвонять, кажуть: Аркадій Павлович, така вулиця де знаходиться? Я не знаю. Я не вспіваю слідкувати. Якщо їх більше чотирьохсот вже перейменували і ще, каже, не кінець, то може якось було б трохи подумати, чи всі треба перейменовувати, чи якісь... Ну, а там спеціально є в Київраді така команда, Які треба побільше робити, ось вони кожен день думають, що б ще перейменувати. Треба перейменувати, але не все підряд. Це Миколаївський ланцюговий міст, чи вам його видно, видно, да, трошки? Через Дніпро, споруджений в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році за проектом інженера Чарльза де Віньоля. Ну, ви знаєте, що цей міст не зберігся. Коли поляки відступали з Києва, то вони його підірвали, це наші друзі. Це листівочка номер одинадцять. Так, Поділ, фонтан Самсон та Братський монастир. Там трохи далі видно. Фонтан збудований в тисяча сімсот сорок восьмому — сорок дев'ятих роках архітектором Іваном Григоровичем Барським. Так ось у тисяча дев'ятсот тридцяті роки їхав один київський такий управитель, і стоїть цей фонтан. Та кажуть, що там було якесь сміття чи щось таке. А він каже, прибрати. Ну що ви думали? Такий начальник сказав прибрати. Так вони ж не сміття прибрали. Вони взяли, визвали бульдозер і прибрали фонтан. Бо зрозуміли його так прямо. Прибрати, значить все прибрати і щоб нічого не залишилося. Ну, у наш час, слава Богу, його відновили і навіть відновили там цей годинник сонячний. Наступне. Третя гімназія. Третя гімназія – це був бувший будинок Назарія Сухоти. Його було реконструйовано архітектором Шилі та Ніколаєвим для потреб гімназії. Цей будинок зберігся на Контрактовій площі, і я знаю, що навіть мій там онук займався в оперній студії. Наступне. Це Київська духовна семінарія, будівля зведена в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році за проектом Євгена Єрмакова. З дев'яносто восьмого року вже тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого це Академія образотворчого мистецтва та архітектури. А ось якраз і клуб купецького зібрання, який ми вам згадували. Будівля зведена в тисяча вісімсот вісімдесят другому року за проектом того ж Володимира Ніколаєва, якого ми згадували, нині Національна філармонія України. Так ось, в цьому філармонії зала, в якому виступають в основному симфонічні оркестри, ну, бувають і всякі інші, дуже, сама гарна акустика в Києві. А чому? А тому що стіни і підлога, під нею була пробка зроблена. Тобто Пробкового дерева уклали для гарної акустики. Це дуже дорога е, робота, але бачите, ще й досі ця пробка працює. Далі. Це листівочка двадцять п'ята, пансіон графіні Левашової. Будівля зведена в п'ятдесят першому — п'ятдесят другому роках за проектом Олександра Беретті. Названа на честь дружини військового губернатора. Так ось у цьому будинку зараз президія Академії наук України. Наступна. Листівочка двадцять восьма, Європейський готель. Збудував його Олександр Беретті в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році на замовлення поміщика Антона Гудим Левковича. Так ось, дивіться, чим цікавий для мене, ну я думаю, для і для киян, це була перша будівля, яка спеціально будувалася як готель. Тому що до цього будинку готелі, як робили, брали звичайний житловий будинок, прибутковий чи житловий, і нього переробляли на готель, а цей спеціально будувався. І тому він дуже цікавий. Ну, на жаль, будівлю в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році розібрали і звели музей Леніна. Той, що музей Леніна в педагогічному музеї не задовольняв нашу, а особливо хотів товариш Щербицький перед Москвою вислужитися. Знаєте. Так ось той музей, який зараз стоїть на цьому місці, обійшовся Києву п'ятдесят сім мільйонів рублів. Уявіть собі, що перша е, лінія чи перша район Оболоні коштував п'ятдесят сім мільйонів. Скільки тисяч людей могли б жити в своїй квартирі? Ні, треба було будувати ще один музей Леніна. А зараз я вам розкажу ще це про цей музей Леніна. У мене дружина двадцять вісім років викладала в Києво-Могилянській академії, а потім вирішила піти в цей музей е, історії Києва. Ну, він же там не музей. Його коли е, з е, Печерська вигнали, то у них всі експонати лежать в коробках. І там, що на вулиці бувшої Леніна, е, зараз відкрито, там виставковий центр, це не музей. Так ось вона казала, що вона проробила е, в цьому українському домі три роки, ну це просто жах. Е, взимку Там е, страшенний холод, влітку там страшенна спека. Чому? Там не одне вікно не відкривається. Форток немає, фірток. А чому? Коли будували цей будинок, поставили м, дуже велику систему е, вентиляції. Але коли настала вже наша влада, коли включили вентиляцію, а тепер електрика стоїть дуже дорого, то о, український дім не в спромозі сплачувати за роботу цього агрегату. І там взагалі немає повітря. Так ось дівчата працюють дві-три години, виходять на вулицю, гріються. Або навпаки.
Зараз нормально все.
Що?
Зараз все нормально. Я там працюю. Все нормально.
Уже нормально?
Да, зараз виставки там.
Да, зараз все нормально. Да.
Ну, слава Богу.
Все відновлено.
Тому що коли е, наш президент теперішній не, не хотів жити на Банковій, е, верніше працювати там, то він сказав, що він хоче в український дім. І запросили архітекторів, вони йшли, там і там був один серед них дуже молодий, і каже, ми пішли з ним, ну, розказують, показують, що у них є там. Він просто матюкався. Та хіба тут можна? Та тут не можна, ніяк не що. Ну, ви ж розумієте, там же на Банковій і бункер є, і зв'язок між країнами, і по всьому, по всій Україні. Так що це була ідея така. Коротше, доповіли йому, що не сиди і не рипайся там, де сидиш. Поки що. Так, це листівочка номер тридцять три, перша гімназія. Будинок зведено за проектом Олександра Беретті в тисяча сімсот п'ятдесятому п'ятдесят другому році. Це тепер жовтий корпус, так званий жовтий корпус університету Київського, так? Так ось я якраз навчався в цьому корпусі, що я закінчив географічний факультет. І хочу вам сказати, дуже часто в літературі пишуть Київський університет Святого Володимира. Це помилка. Це помилка. Ніколи університет, вона, він так називається. Значить, дивіться, університет в Києві називався Університет Святого Володимира. Вся царська Росія знала, що цей університет в Києві.
Бо він один.
Що ви кажете?
Бо він один.
Бо він такий один. Так. І я коли вчився в університеті, і нам розказували, ви знаєте, чого університет червоного кольору?
Я говорю, а чого? А того, що тут пролетарії пролили свою кров, і тому він став червоним. Уявляєте собі? Отаке плели. А він червоний з чорним, тому що це лента Святого Володимира. І тому він має такий колір. Так що такі справи. Підемо далі. Пам'ятник князю Володимиру відкритий в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році скульптори Демут Малиновський та Клод, архітектор Тон. Значить, коли задумали в Києві поставити пам'ятник князю Володимиру, то церква була дуже проти. Вони казали, ми наші пращури скинули ідола в Дніпро, а ви хочете ставити ідолу пам'ятник. Цього не можна робити. Но не послухали церкву, пам'ятник побудували, слава Богу, що він ще досі зберігся. Наступне. Наступна листівочка тридцять сьома, Михайлівський електричний підйом, то, що ми зараз називаємо фунікульор, так? Споруджений в тисяча дев'ятсот другому — дев'ятсот п'ятому році інженерами П'ятницьким та Баришніковим. А